Вітаю, друзі! З вами програма «Мистецтво лайфхаків». Сьогодні, як ви бачите, в нас такий шикарний набір. Звідки ми його взяли та що будемо готувати, ви дізнаєтесь трішечки згодом.
Трішечки згодом я вам зараз саме це все і розповім. У мене бабуся вирішила зробити генеральну уборку у своїй кладовій шафі. Вона видумала це все викинути на смітник. Я думаю, Ян, навіщо викидувати? Воно ж, як то кажуть, знаєте, знадобиться, з часом знадобиться. І тут такий дуже не дуже гарний час. І у нас це все, то, що на зараз на столі лежить, це нам все знадобиться. А що саме, Ян, я думаю, ти можеш розповісти.
Так, перше, що ми будемо з вами виготовляти, це буде така домашня е, міні-горілка. Для цього знадобиться е, нам дві жестяні бляшанки, е, ножиці, канцелярський ніж, ну, звісно, куди ж без нього, у всіх випусках він у нас є лінійка, е, цеглина, степлер, ну і, власне, трішечки натхнення та вмінь. Тож, розпочинаємо.
А для початку нам потрібно з наших баночок а, випити а, все те, що у нас є тут. Ян, хто бистріше? Один, два, три.
Ну, нарешті, ох.
Звісно ж, Ян виграв, друзі. Тобто, але нічого, все, все добре. Нам головне, що у нас є бляшанка. Для цього далі нам знадобиться лінійка.
Так. Так, знадобиться що ж? Власне, з чого ми почнемо? Потрібно зробити певну таку розмітку на цих бляшанках, починаючи з дна. Ну, можна взяти, наприклад, за основу якусь цеглину, але краще брати ось, ну, в нашому випадку можна десь взяти ось так, ну, десь. Це десь буде п'ять сантиметрів, якщо можна взяти для впевненості. Якщо, наприклад, у вас немає під рукою лінійки, беремо просто сірниковий коробочок і бачимо, що дійсно тут є п'ять сантиметрів. Зрозумів. І можна по ньому зробити відміткою, наприклад, шилом або навіть тим же циркулем. Провести декілька разів і отримати таку собі, тримай сірники.
Я тримаю сірники, Ян, ти черти е, роз, розмітку. А я, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви хочете зробити такі, е, таку горілку, і ви е, маленький, то обов'язково попрохайте допомоги батьків. І тому що, щоб ви ні в якому разі не порізались. І я ще можу сказати, що горілку краще робити дорослим, тому що це дуже гарно допоможе, і можна потім буде борщ зварити.
Так, допоки мій колега проводив такий свій е, цікавий спіч, я вже розмітив. Е, також нам, е, ой, Трішечки не, <laughs> невдалий кадр. Зробили помітку на, по колу. Також нам знадобиться і, власне, дно. Тут також можна взяти, наприклад, той же циркуль і спробувати розмітити. Встановлюєте на центр і проводите ось так по банки. Щоб тут е, мала у вас така був круг, який потрібно буде трішечки згодом вирізати.
А щоб дізнатися, де у вас центр цієї бляшанки, вам потрібно на, на, взяти маленьку кульку з-під а, дитячого ігрового пістолету, вкинути цю кульку сюди на бляшанку, і а, кулька буде в центрі нашої а, бляшанки. Доки Ян буде зараз вирізати а, нашу бля-, першу половину, я почну розмічати другу частину, тому що вона, вона нам також знадобиться.
Так, то що ж, робимо отвір і намагаємося вирізати по колу.
Ян, я тільки тебе благаю, обережно.
Отак.
Обережно, пальці в аптеці не продаються.
Ех, шкода, шкода.
Це дуже шкода.
Але якщо б продавалися, могли б ми потім ще такі програми записувати. Це ж будуть фактично не наші руки.
Ну, дивись, як весело, дивись, як весело, да, було б этот палець.
Мама, подай палець з аптечки другий.
Да. Друзі, а я нагадую, що ми сьогодні разом з Яном робимо а, спиртову горілку, а, на якій ви можете закип'ятити стакан води, чи, наприклад, якщо це буде велика горілка, ви зможете зробити, наприклад, щось, а, розігріти їжу якусь.
Так, взагалі ось цікавий таке, таке, такий винахід, але його досить складно зробити. Особливо вирізати цей отвір в тонколистовому металі. Але коли нас це зупиняло?
Нас ніколи це не зупиняло.
Так, можна паузу, у мене реально не <laughs> получается. Допоки колега ділився цікавими історіями з молодшого шкільного віку, з життя, в мене трішечки почало виходити. Що ж, будемо намагатися.
Так, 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 так. Ой, у мене вже для, у мене вже почти вийшло. Майже, майже.
А ти потім ще спробуй його вирізати.
Ну, зараз спробуємо. Зараз спробуємо вирізати.
Багато часу по тому.
Так, ну, в мене вийшло. Вийшло десь ось так. Е, нічого, що трішечки нерівності, їх можна зашліфувати, наприклад, напильником. Або, ну, це не має ніяк впливати на роботу нашої майбутньої горілки. І допоки е, мій товариш продовжує вирізати з другої баночки, то я займусь тим же самим і виріжу вже зі своєї. Спробуємо це зробити якомога швидше.
Дуже багато часу по тому.
А доки Ян вирізає верхню частину нашої горілки, у мене вже готова нижня частина. Зараз нам ще потрібно буде вирізати такого ж самого а, діаметру та висоти. А... Боже, як це називається? Як це називається? Шматочок. Такого ж самого етого.
Скажи деталь.
Ще одна важлива деталь – це такий шматочок а, заліза з бутилочки.
Ще трохи часу.
Що, я також завершив. Ось, як бачимо, майже рівно, трішечки там, можливо, десь нерівності, але, знову ж таки, це не буде нам заважати. Що беремо далі? Навіщо нам була, власне, потрібна лінійка та олівець? Потрібно якомога більше і перпендикулярно розміщувати насічки і потім зробити тут отвори для того, щоб туди поступало повітря і, власне, наша горілка була схожа на звичайну домашню конфорку. Як в тебе там справи?
Справи дуже гарно у мене виходять, дуже добре, дуже гарно у мене все виходить, красиво получилось.
У мене також поки що все чудово виходить. <laughs> В оператора. Намагаємось влаштувати наш лайфхак, щоб він працював.
Ян, у нас немає непрацюючих лайфхаків. У нас усі лайфхаки працюють максимально та на всю потужність. Ось, наприклад, в попередньому випуску ми робили горшочок для рослин. Ви бачили, ви дивилися? У мене така пальма вже дома вимахала, на, наполовину хати стоїть. А у тебе, Ян? Що у тебе, що ти використовуєш?
Ну, можливо, не на... Можливо, не настільки. Я використовую той лайфхак, який ми, пам'ятаєш, робили для прянощів домашніх. Досить також незвичний був лайфхак у нас тоді, і, власне, він тоді нам вдався. І, напевно, він мені найбільше зайшов до, до, так, в нагоді, знадобився.
От бачиш, як гарно, як добре. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що ми а, своїми лайфхаками не користуємося, то ви помиляєтесь. Ми кожен лайфхак а, використовуємо, використовуємо у побуті.
Ось ви бачите, ми вже зробили насічки. Далі нам потрібно обережно, не забуваємо, що ми працюємо з тонколистовим металом, потрібно зробити отвори. Ось тут, на цих місцях насічок.
Ян, я тобі пропоную спочатку почати використовувати е, циркуль, а потім е, цим шилом робити трішки більший отвір.
Давай спробуємо так.
Ось бачиш, воно так трішки зручніше буде виходити. А доки Ян робить в нашій, в нашій верхній а, підставці отвори, я вже за, зробив нижню підставку. Будь ласка, подивіться. Обов'язково наша підставка повинна бути по розмірам висотою така ж сама, як нижня, і трішечки-трішечки менша вона повинна бути всередині. Друзі, рівняйтеся, будь ласка, по а, ось цьому колу. Ось, по нижньому колу нашої бляшанки. А для того, щоб нам зафіксувати середню частину, нам потрібен степлер.
Допоки мій колега виготовляє е, наше дно, е, в мене вже вийшла ось така своєрідна конфорка. Власне, про що я говорив, е, звідси буде входити наше полум'я і, власне, буде схоже на звичайнісіньку конфорку. Потім ми це також перевіримо.
А закріпити нашу серединку ви можете завдяки а, звичайному степлеру. Ось так. Подивіться, будь ласка. Ось так. І у нас така вийшла серединочка. Перевіряємо. Подивіться, у нас по краям нашої баночки повинен бути такий невеличкий зазорчик, буквально, ну, міліметра, мабуть, чотири-п'ять, ось так. Також нам потрібно внизу зробити отвори, через е, котрі у нас буде проходити повітря та е, спирт. Як нам це потрібно зробити? Такими невеличкими трикутничками. Будь ласка, буквально трикутничок, ось такий повинен бути наш трикутничок. Їх повинно бути небагато, штучки буквально чотири хватить по всьому низу нашої середньої заготовочки для нашої горілки. Ось так у нас повинно вийти, будь ласка. І встановлюємо її всередину. Так, Яна, у тебе готово вже от це?
Так. Ну і, е, звісно, е, якщо банки є однакового діаметру, одну з них потрібно буде просто е, підігнути, щоб можна було одягти верхню.
В нашому випадку і в вашому також це потрібно підгибати нижню частину нашої горілки. Зовсім трішечки. Зараз Ян вам покаже, як це потрібно зробити.
Дайте Яну плоскогубцю, пожалуйста.
Давай я.
Ось такий вона має вигляд, і зараз ми будемо тестувати її на практиці. Ну ось ставимо на нашу таку імпровізовану е, підставку. В, в якості палива ми будемо використовувати спирт.
Ми зовсім трішки наливаємо цього спирту. Зараз ми вам це все покажемо. І я вам хочу, друзі, нагадати, що наші прилади не треба залишати без нагляду дорослих. Чому? Тому що це, це дуже небезпечно і вогненебезпечно.
Від себе хочу додати, щоб постійно були під наглядом дорослих і не гралися з вогнем. Якщо що, в нас є вогнегасник, тож за нас не хвилюйтеся, ми дотримуємось всіх правил. Так, перед тим, як підпалювати нашу о, таку конфорку, подбаємо про те, як можна буде загасити. Загасити буде досить просто. Беремо чашку і накриваємо. У жодному разі дути не можна, тому що ми використовуємо спирт і навпаки вогонь буде лише ставати все більше і більше. Тож, давай перевіряємо.
Так, вона горить.
Так, ось ви бачите наше таке полум'я.
О.
Потрібно буде час, щоб воно розгорілося.
Що бахне.
І потім е, будуть схоже на звичайну конфорку. Чекаємо.
Друзі, ви просто погляньте. І зараз уже можна не чекати, можна брати, ось, наприклад, у нас є така тушоночка, можна брати і ось так от а, підігрівати. В жодному разі ми не держимо її руками, робимо підставочку, чи можете поставити, наприклад, замість а, комфорки на плитку, поставити туди чашку, поставити туди а, якусь кастрюльку і починати підігрівати воду, чи якось ми будемо підігрівати собі законсервоване м'ясо.
Тож, друзі, як ви бачите, черговий наш лайфхак працює. В наступних випусках ми її перевіримо на практиці, тож не перемикайтесь, продовжуємо.
Та не забувайте вставити вподобайки разом з дзвіночками, щоб не пропустити наші наступні випуски. До нових зустрічей! Па-па!